Що ми повинні зробити для перемоги?
Ну, не знаю, як, що перемогти. Ну, кажіть, кажіть.
Зараз докладний вам... Ну, по-перше, давайте від Петра Олексійовича Порошенка.
Від кого? Ну, нарешті, все, я так і знав.
7, 6 пунктів. 6 пунктів, давайте.
Ага.
Ми просто про це не здогадувались, але нарешті ми знаємо, що для цього потрібно.
Point number one, we need air defense. Point number two, we need ammunition for our artillery, because this is absolutely new and different type of the war. This is the war of artillery, this is the war of drone, this is the war of the Air Force. That's why point number three, we need a jet fighter. This is the defensive weapons. We just not allow Russia to dominate in our airspace. And we need, for the artillery, we need a long range, very high accuracy ammunition. And that's I ask and I welcome in the statement of Boeing Corporation that they are capable to supply us the artillery weapons with a range for about 100 miles. And we demonstrate that the Ukrainian soldiers is extremely efficient of using that. This is not for attacking Russian territory. This is just to destroy Russian logistics, to destroy Russian ammunition storage, to destroy Russian commanding point, and throw Russian away from Ukrainian soil, from Ukrainian sovereign and independent country.
Це промова Петра Олексійовича Порошенка, записана в 2014 році в бункері, в якому він знаходився під час бомбардування Києва.
А кому він це розповідає?
Це...
Просто хто цього не знає?
От мені теж цікаво, я дивлюсь,
Ні, ну це, вочевидь, виданню якомусь, напевно, західному, напевно, він розповідає.
його склад.
А що потрібно для перемоги? А для перемоги потрібно от ці всі очевидні речі.
А от мені цікаво, чому видання не питає його, а ви в 2014 році про це знали?
Ну, вони ж не будуть же ж лізти в ці питання, насправді.
А в 2015 році ви про це знали? І ще один перл від капітана «Очевидність» Петра Олексійовича Порошенка. Давайте подивимось. Якщо ЗСУ отримують снаряди від Боїнг, вони ще ефективніше нищитимуть російські склади і командні пункти. Ну от глиба! От
В корінь глянув.
просто. Угу.
Так, ну...
Це ж наша Ванга. Але навпаки.
Астрологія. Астрологія.
Так, це наша Ванга, але яка дивиться <laughs> назад.
Угу.
Ну, передбачати майбутнє може хто завгодно. А от ти спробуй повтори все те, що до тебе вже ти місяць долдонять.
Я пропоную перефразувати. Я пропоную перефразувати. Дайте мені, будь ласка, оце про Боїнг ще раз.
Ванга обратного циклу, блін.
Якщо ЗСУ отримують снаряди від Боїнг, у них будуть снаряди від Боїнг.
Якщо росіяни будуть обстрілювати об'єкти інфраструктури, критичної інфраструктури, у нас виникнуть інфраструктурні проблеми.
<laughs>
Ну, якось так. Або
А проблеми з теплопостачанням тягнуть за собою відсутність тепла.
якщо в країні будуть проблеми з економікою, то їх відчує кожен громадянин.
Угу.
Якщо у держави не буде грошей, то у людей теж не буде грошей. М?
Угу.
Якщо держава не зможе забезпечити цивільне населення бензином, то не будуть працювати генератори.
Угу. Або найкоротше. Ця війна тире проти Росії.
Угу. Або, ну, тут важко переплюнути, важко, але я спробую.
Ні, є ще коротше. Це війна.
Отут я переплюну.
Давайте.
Війна? Пам'ятаєте цю заставку в шоу Гордона за 2 тижні? Це війна?
Так.
Так само. Війна?
Ну це ж
А є ще одна.
як Шустер, що?
Наші вороги... А, не так. На цій війні ми воюємо з російськими окупантами.
Ну, так, правильно. Так. Ну, це війна проти Росії. Ну, норм. Що це, і що це означає? Це означає, що її підпалили. <laughs>